Сьогодні 11 листопада. Зараз твій час із Отцем. Зосередься на своєму диханні. Відчуй, як повітря входить у тебе і виходить, наповнюючи спокоєм. Кожен твій подих – це дар від Нього, нагадування про Його постійну присутність у тобі. Подякуй Отцю за життя, за цей момент, за все, що ти вдихаєш і видихаєш разом із Його любов'ю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитись, як Йоанн навчав своїх учнів. А він до них промовив: Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство. Дай нам кожного дня хліб наш щоденний і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі, та й сказав до нього: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку. Не можу встати і дати тобі.
Кажу вам, що коли й не встане та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож, кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожному, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють.
Учні просять Ісуса навчити їх молитися. Кожен юдей за часів Ісуса знав, як молитися. То чому ж вони звертаються до Нього з цим проханням? Мабуть, тому, що бачили щось особливе. Його молитва була іншою, сповненою глибини, миру і близькості з Отцем. Уяви Ісуса, зануреного в тишу, зосередженого, уважного до голосу Отця. Відчуй цю атмосферу довіри, любові, єдності. Ісус молився разом із своїми учнями, але часто відходив на самоту. Не існує єдиної правильної форми молитви. Добра молитва – це та, що наближає тебе до Бога і поступово змінює тебе. Зараз твій час зустрічі з Отцем. Просто будь із Ним, дозволь Йому бути поруч у цій тиші.
Молитва, як і життя, змінюється. Іноді вона ллється легко, а іноді здається важкою і порожньою. Але Бог цінує кожну спробу. Він радіє кожній миті, коли ти звертаєшся до Нього. Навіть якщо тобі здається, що це недосконало.
Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитись, як Йоанн навчав своїх учнів. А він до них промовив: Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство. Дай нам кожного дня хліб наш щоденний і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі, та й сказав до нього: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку. Не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли й не встане та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує.
Отож, кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожному, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють.
Поговори зараз із Богом Отцем, якщо хочеш, попроси Його, як колись учні, навчити тебе молитися по-справжньому, з глибини серця, безперервно, у довірі та любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.